Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Звісно, що традиційно на початку просимо вас розповісти про оперативну ситуацію, про наслідки останнього обстрілу, будь ласка.
За результатами обстрілу огляд місця події завершено. Шість людей загинуло, одинадцять отримали поранення, пошкодження зазнали об'єкти інфраструктури у місті і дитячий садочок, шістнадцять багатоквартирних будинків, сімнадцять приватних будинків, газогін і інші об'єкти інфраструктури. Наразі ступінь пошкоджень встановлено і вже розпочата робота і по відновленню, консервуванню певних об'єктів, ті, які, на жаль, вже не зможуть використовуватись. Всім пораненим необхідна медична допомога надається по злагодженому алгоритму. Так, <clears throat> також додам, що сьогодні було здійснено і обстріли міста Курахово, Торецька, пошкодження зазнали об'єкти інфраструктури енергетичної, але зараз вже вжиті всі необхідні термінові заходи для того, щоб енергопостачання було стале, і вкотре хочу подякувати мужності і професійності, оперативності діям наших енергетиків.
Зараз трошки до іншої теми, пане Павле, примусова евакуація може бути не лише із Бахмута, її можуть запровадити і з низки інших населених пунктів Донеччини. Про це заявила заступниця голови Донецької обласної військової адміністрації Юлія Костюніна. Каже, що рішення про примусову евакуацію дітей поки що немає. Воно ухвалюватиметься обласною військовою адміністрацією спільно з органами військового командування і координаційним штабом із питань проведення обов'язкової евакуації населення в умовах воєнного стану. Чиновниця зазначила, що наступними громадами, де батьків та опікунів можуть зобов'язати евакуювати дітей, можуть стати, зокрема, Авдіївська, Курахівська, Мар'їнська і Торецька громади. Повний список громад зараз наші глядачі можуть бачити на екрані. Пане Павле, власне, і Курахово, і Торецьк, які ви згадали, вони можуть бути у цьому переліку. Чи прийняте рішення на даний момент?
Рішення про евакуацію дітей з батьками прийнято і до змін до постанови, в якій зазначено таке формулювання, як евакуація дітей з батьками у примусовий спосіб. І така евакуація триває. Там, де Буде прийнято рішення на рівні місцевої комісії ТЕБ Т Н С по конкретним містам, про це буде доведено додатково. Але процеси ми запустили таким чином, чином, щоб у нас евакуація і максимальні заходи, щоб не порушувати і права батьків, дітей, відповідним чином, ті, які не мають бажання евакуюватись, наразі проводиться активна робота, в тому числі і службами у справах дітей, як обласної, так і місцевими, для того, щоб досягти вже відмітки нуль по перебуванню дітей у найбільш гарячіших зонах. А якщо це буде, тих, цих заходів буде недостатньо, недостатньо, відповідним чином буде точково прийматися по окремим громадам і додатково, відповідно, у всіх медіаресурсах необхідно буде про це доведено обласною військовою адміністрацією.
Дякуємо вам за інформацію, за те, що долучилися до марафону «Єдині новини». Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.